Привіт всім, це я з вами Ваня, а це мій брат Андрій.
Добрий день всім!
І сьогодні ми починаємо нашу рубрику з Лего. А вгадайте, що у нас буде сьогодні за програма, а ви не вгадаєте, а треба писати в коментарях. І у нас, коротше, зараз буде чоловічок з Лего Сіті. Як ви бачите, це експонаж не дуже такий хороший, бо він у нас вже дуже довго, то каже Андрій.
Да, Ваня.
І коротше, ну, це пожарник із Лего Сіті. Він, ну, по мультику можете ви побачити з Лего Сіті, і там можете побачити його. Він там самий головний герой. З пожарників це командир, можна сказати, героїв. Ну, якщо у вас є такий чоловічок з Лего, то ви ним пишаєтесь, бо це із мультика сам найрідкісніший пожарник. Ну, більше я про нього нічого не можу сказати. Пластмаска хороша, кстати, да, не ламається ніколи, дуже тверда. Якраз. Ну і на цьому все. З вами був Андрій.
І Ваня.
І на цьому все. Як то кажуть по-русски, это просто конец и все. Ну і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях і пока дивіться наші наступні відео.